Сет жим Арнольду плюс планка з витягнутою ручкою в бік. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто спочатку 15 повторень жиму Арнольду, потім одразу без відпочинку планка з витягнутою ручкою в бік, спочатку 30 секунд з однією рукою витягнутою в бік, потім 30 секунд з іншою. Це один підхід, після цього відпочиваємо вказаний час, і таких буде 4 підходи. Для виконання даного сету нам знадобиться підстелити щось на підлогу, килимок, пледик, рушничок, два обтяжувачі для першої вправи сету і розбираємо. Підстелили собі на підлогу килимочок, те, що у вас є, стаємо на колінця, коліна фіксуємо разом, стопи фіксуємо разом і сідаємо на ніжки. Беремо в кожну ручку по обтяжувачу, пляшки з водою, гантелі, пакети з чимось, те, що у вас є, щоб ви змогли нормально кисті фіксувати, звичайно. Що. І будемо розбирати з вами вправу жим Арнольда. Беремо ручки, фіксуємо біля бокових частин стегна з обтяжувачем. Кисті рук розгорнуті долоною до себе. Зафіксуємо животик зібраним, стегна піддали вперед, спина рівна, голова продовження хребта. Це я буду наголошувати постійно. Ніколи не закидаємо голову назад, невірне положення хребта. Працюємо з поміжними м'язами, не цільовими. Зафіксувались. Тепер згинаємо ручки в ліктьових суглобах, підводимо наші обтяжувачі гантелі до плечей, розгортаємо кисті рук долоною до себе. Все, це наша початкова позиція при жиму Арнольда. Лікті прикуті до корпусу, долоні дивляться нам в обличчя. Не закидаємо долоні ось так, не тягнемо, тримаємо їх чітко, рівно. І з цієї позиції починаємо першу вправу сету жим Арнольду. Що ми робимо? Ми розводимо кисті рук в бік і лікті відриваємо від корпусу. Ведемо в бік, доводимо до позиції, коли лікті вже підіймаються ближче до паралелі з плечем, і розгортаємо кисті рук долонею від себе. Тримаємо чітку лінію кисть лікоть, лікоть плече. І з цієї позиції виконуємо поштовх кисти рук вгору з обтяжувачем, ми випрямляємо руку в позиції над головою. Але руки завжди все одно тримаємо трохи призігнутими, щоб зменшити навантаження на ліктьові суглоби і не травмуватися. Кисті рук тримаємо, не завалюємо назад. Зафіксувались. Після чого опускаємо руки, ведучи лікті через бік в позицію перед виконанням жиму. Фіксуємось. І тепер знову розгортаємо кисті рук долоною до себе і опускаємо лікті до корпусу, повертаючи в початкову позицію. Фіксуємось, кисті рук до обличчя долоною. Знову ведемо великими ніби пальцями в бік, лікті ведемо і розводимо кисті рук. Фіксуємось в позиції перед жимом, чіткі лінії.
Плечі не задираємо вгору, не вмикаємо трапецію, опустили. Тут витискаємо гантелі і ведемо руки, кисті рук вгору, лікті через бік, випрямляємо ручки в позицію над головою. Знову лікті через бік, опускаємо руки в позицію жиму, чіткі лінії, розгортаємо кисті рук долоною до себе і повертаємо вже лікті до корпусу, а кисті рук ближче до обличчя. Тепер швидко виконуємо в плані динаміки. Розгортаємо кисті, ведемо кисті рук в бік, лікті через бік розходяться, розгортаємо кисті рук, жим в позиції над головою. Опустили, розгортаємо кисті рук, лікті ведемо до корпусу, повертаємось в початкову позицію. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так і працюємо в вправі жим Арнольду. Тепер переходимо до другої вправи сету. Планка з витягнутою рукою. Переходимо в позицію планки на прямих долонях. Фіксуємось на килимку на четвіреньках. Стопу фіксуємо разом. Коліно можна також одразу зафіксувати разом. Долоні паралельно плечам на ширині плечей. Животик зібрали, спинку випрямили. З цієї позиції виходимо в позицію планку, а саме випрямляємо ніжки, фіксуючи їх на носочках. Стали в планочку, таз тримаємо, не задираємо попу вгору. Зафіксувались, обираємо ручку, яку випрямляємо. Я почну з правої руки, тож одну долоню відриваю від підлоги, випрямляю вбік, фіксуючи долоною до підлоги. Фіксую так руку, зафіксувавшись, стою в планці 30 секунд, тримаючи м'язи кору, животик, не вип'ячую, тримаю його. Вся опора на одній ручці, яка зафіксована на підлозі. Так і затримуюсь, голову назад не закидую, тримаю вниз, чітку лінію хребта. Після чого відбувається зміна. І так само я фіксуюсь і виконую 30 секунд вже на другу руку. Пропрацьовуючи, розтягуючи наші м'язи живота, стискаючи кор. Так і працюємо в цьому сеті. Сет. Коло гантелями, руки розведені в бік, плюс підйоми перед собою, кисті рук дивляться вгору, долоні вгору саме. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку 40 секунд вправа, розведені руки в бік і коло руками з гантелями або обтяжувачами будь-якими. Потім друга вправа підйом перед собою 15 повторень. Це один підхід. Після цього відпочиваємо вказаний час, а взагалі буде 4 підходи. Для виконання даної вправи ми можемо зайняти позицію або стоячи, або з колін. Мені комфортніше з колін. Тож стаємо на колінця разом на підлогу, підстеляємо собі щось м'якеньке, щоб вам було комфортно. Стопи разом, коліна разом.
І для першої вправи сету та й для другої в цілому нам знадобиться два обтяжувачі – пляшка з водою або гантелі. Для першої вправи сету фіксуємо руки рівними по швах біля бокових частин стегна. Животик зібрали, спинку випрямили, голова продовження хребта, плечі опустили. З цієї позиції переходимо до початкової позиції виконання нашої першої вправи сету. Нам необхідно розвести руки вбік і зафіксувати їх рівними, розведеними вбік. Фіксуємось і з цієї позиції будемо виконувати невелике коло, малоамплітудні кистями рук. Ось так. Ми зафіксувались і невелике коло малюємо кистями рук. Пропрацьовуємо наші плечі, руки всебічно, підсушуємо їх, підтягуємо. І ось такі малоамплітудні кола в зафіксованій позиції ми будемо виконувати з розведеними руками впродовж зазначеного часу. Виконавши, переходимо до другої вправи сету. Це підйом рук перед собою, коли кисті рук розгорнуті долонею вгору. Руки вже фіксуємо перед собою, кисті рук розгортаємо долонею від себе. Руки прикуті до корпусу біля передньої частини стегна. Животик зібрали, спинка рівна, голова продовження хребта. Взяли гантельки наші або обтяжувачі, і з цієї позиції виконуємо підйом рук перед собою. Але лікті трошечки призігніть, будь ласочка, щоб ви не травмували ваші ручки. Тож, виконуємо підйом перед собою, не підіймаємо занадто високо, фіксуємось, руки трохи призігнуті в ліктьовому суглобі і повільно опускаємо вниз початкову позицію. Знову підйом перед собою, зафіксувались, повільно опускаємо вниз. Підйом рук перед собою, зафіксувались, затримуємось і повільно йдемо вниз. Підйом імпульсом, а повертаємось в початкову позицію дуже повільно. Так ми ще сильніше пропрацюємо наші м'язи. І повільно опускаємось в початкову позицію. Підняли. Передня дельта працює і повільно опускаємось в початкову позицію. Так і сет. В планці перекладання гантелі до ніг і до себе. Покажу вам все. Плюс в планці підйом перед собою руки з обтяжувачем. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку 45 секунд ми будемо в планці перекладати гантель з місця на місце, потім одразу без відпочинку ми будемо виконувати в планці підйом почергово кожної руки впродовж 45 секунд. Перша вправа сету дуже якісно пропрацьовує ваші м'язи кору за рахунок розтягнення і скорочення. Також будуть ввімкнені руки, перепрошую. І друга вправа також на м'язи кору і на ручки. Для виконання даного сету нам знадобиться підстелити щось собі на підлогу і обтяжувач, гантеля, пляшка з водою, те, що у вас є. Займаємо нашу позицію для виконання першої, та й, в принципі, другої вправи сету – це планка.
Гантель фіксуємо одразу між ваших ручок перед собою. Долоні фіксуємо паралельно плечам на ширині плечей. Стопи фіксуємо разом. Колінця фіксуємо разом. Це ми на четвіреньки стали. Щоб зібрати животик правильно, спинку випрямити і перейти в позицію планки. Знову ж таки, обтяжувач фіксуємо перед собою. Фіксуємось в позиції планки, фіксуємо нашу опорну точку ніг на носочках, стопи фіксуємо разом. Зафіксувались. Із цієї позиції беремо гантельку в одну руку, відриваючи її від підлоги, і тягнемо ближче до колін. Підіймаючи таз вгору, животик тримаємо в себе. І повертаємось ручкою на підлогу. Відриваємо вже другу руку від підлоги і забираємо гантель в початкову позицію. Беремо в руку і підтягуємо в позицію перед собою. Знову відриваємо руку, другу, до корпусу тягнемось подалі, наскільки вам дозволяє розтягнення ваших м'язів, щоб ви не відчували больові відчуття і дискомфорт саме в суглобах також, бо тут має бути ще розтягнена зап'ястя. Повернулись. Взяли другою ручкою, повернули в позицію перед собою. Звільнили другу ручку, відірвали від підлоги. Всередину фіксуємо ближче до ніжок. Відірвали другу ручку, забрали в позицію перед собою. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. У вас мають відчуватися і руки, і м'язи кору. Виконавши першу вправу сету, одразу переходимо до другої. Ми лишаємось в позиції планки, гантель так і лишається перед собою, животик зібраний, все так і лишається. Відриваємо одну долонь від підлоги, беремо обтяжувач в руку і виконуємо підйом руки перед собою. Підняли, опустили в позицію перед собою, перейшли на другу руку. Зафіксувались вже опорною правою руку, взяли в ліву, підйом перед собою, повернули обтяжувач. Перейшли на ліву ручку, відірвали від підлоги праву. Взяли обтяжувач, підйом перед собою, поклали між рук, змінили позицію. Раз, два, три, чотири. Перейшли.
В такій динаміці, тобто не повільно, а в темпі ми виконуємо даний сет. У мене дуже пече просто прес за ці декілька хвилин і руки, тож я думаю, що ви відчуєте максимально і зробите тіло вашої мрії. Розведення рук на задню дельту в нахилі. Для виконання даної вправи вам знадобиться обтяження, пляшка з водою або гантель і гарний настрій. Тож переходимо до початкової позиції. Стопу фіксуємо на ширині плечей, колінця призігнули, стегна піддали, животик зібрали. Тримаємось, виконуємо нахил корпусу вперед. Беремо в кожну ручку по обтяжувачу і фіксуємо руки рівними перед собою на рівні грудей. Кисті рук розгортаємо долоною до себе. Зафіксувались в цій позиції і з цієї позиції почнемо виконання вправи. Лікті дивляться вбік, вони не дивляться до корпусу, не так, а саме вбік розведені. І з цієї позиції розводимо руки вбік, підіймаючи руки так, щоб ваш великий пальчик дивився в підлогу. Зафіксувались, повертаємо руки в початкову позицію. Розводимо вбік, великий пальчик дивиться в підлогу, фіксуємось, опускаємо в початкову позицію. Плечі не задираємо до вух, опустили вниз, руки в позиції паралельно грудям, розвели, розгорнули, щоб пальчик дивився в підлогу, повернули в початкову позицію. Раз, фіксація, два. Розвели, фіксація, опустили. Розвели, зафіксувалися, опустили. В такій динаміці і в такому темпі працюємо на задню дельту і робимо наші плечі гарними.